Що таке добро, малята, хочу вам я розказати. Всі ми різні і чудові. Хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий. Є старенький, є худий, окуляри навіть носять, пиріжків багато їсть, але в кожного із нас є велике серце про запас. Що це значить, дітвора? Це те добро, що живе всередині нас. Від тепла і доброти сяють усмішки ясні, добре зігріває нас усіх, немов сонця промінців ясних. Давайте з вами пограємо в гру і дізнаємось, в якому вчинку живе добро. Чи добру справу робить дівчинка? Звичайно, піклуватися про природу – це добро. А на цьому малюнку? Звичайно, ні. Шкодити комусь – це зло. Коли друг засмутився, добре його підтримати. Насміхатися і ображати погано. Дітки, а сваритися з кимось – це добре чи погано? Звичайно, погано. Втішити когось, якщо йому боляче, це добре чи погано? Звичайно, це добре. Ображати когось і робити боляче – це добре чи погано? Так, це погано. Допомагати іншим, якщо тебе просять о допомозі, це добре чи погано? Добре. Колись хтось старався, а інший все ламає. Це дуже погано.
Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. Це дуже добрий вчинок. А забирати чужі речі — це добре? Звичайно, не добре. Допомагати один одному — це добре? Так, це добрий вчинок. Ой, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли є справжній друг. Молодці, дітки, ви дуже гарно попрацювали. Як ви бачите з цих вчинків, добро живе в кожному з нас. Головне — робити добро. Тоді воно ніколи не закінчиться і буде навколо нас усіх.